Всім привіт! Зроблю невеликий огляд на цей цікавий девайс для своїх підписників, бо на Ютубі є валом інформації про нього, але я його брав по знижці за двісті з копійками, тому зроблю огляд в розрізі ціни і взагалі про той конкретний лот, який був в каналі. Бо реально це дуже дешево, і я думав, навіть щось відправлять не то, відправили все то. І що це таке? Це димер вимикач Yeelight бездротовий. Реально крута штука. Я коли замовляв, я навіть ще не знав, що він мені підійде. Замовив на авось, бо ціна невелика, і думаю, ну а вдруг підійде, не підійде, то розіграю чи щось таке. В общем, підійшов. Він працює з ось такою лампою. Що дуже важливо, лампі п'ять років, і я ось за це переживав, що він з нею сконектиться. Як зараз побачимо, сконектився. Тому, якщо у вас лампи Yeelight, яким багато років, можливо, і Xiaomi, і Aqara підійдуть, не знаю. Ця штука дозволяє керувати світлом розумної лампи, яка може змінювати яскравість і кольорову температуру. Я просто натискаю кнопку, вмикаю, вимикаю, ну навпаки. Кручу цю штуку, вертілку, крутілку, змінюю яскравість. Якщо її затисну і кручу, то змінюю кольорову температуру. По суті, це все. Це аналог, можна сказати, вимикача, але він бездротовий і ось цією крутілкою, яка, ну, типу, головна фішка. А ще один плюс дуже важливий у цього девайса, то що я можу змонтувати на стіну без всяких там шурупів, саморізів. До речі, тут цікаве підключення. Виявляється, ця штука не працює через мобільний додаток, а підключається напряму. Щоб підключити, просто затискаємо ось тут вверху кнопку на три секунди. І перед цим вмикаємо лампу. Тоді лампа має заблимати і буде блимати паралельно ось ця індикація червона. І вона сама підключається автоматично. Посилання на цей девайс, звичайно, я залишу в описі, але думаю, що зараз знижка буде вже не така смачна, як тоді, коли запостив. Тому, щоб не пропускати такі цікаві акції, рекомендую підписатись на канал і просто слідкувати за знижками. Дякую за увагу, до нових відео.